З святом вас, і з Новим роком, і старим Новим роком. Для чого я сюди прийшов? Для чого реєструвався? Пер, насамперед. Треба було покінчити з комплексом меншовартості закарпатців. Тисячу років ми тут живемо і постійно нами хтось керує. І вже відпрацювався на рівні свідомості, що ми другий, третій сорт, а не такі, як всі люди. Тому закарпатець у бюлетні, де буде Янукович, Тимошенко Юлія Володимирівна. І закарпатець вирівнює нас, і ми закінчимо з цією ганебною традицією. Це треба було зробити колись. Друге, в Києві устале, значить, відпрацювалося ставлення, що тут взагалі людей нема. Значить, тут торговець, бидло, а тут є бригада цимбурів на чолі з Балогою і його бандою з братів. І вони що хочуть, то з усіма роблять. Ну і насамперед, для того, щоб міняти ситуацію, треба міняти владу і в регіоні, і в державі. І тому я пішов, тому що, розуміючи, що мій тур тільки перший, закарпатці чим краще підтримують мене в першому турі, тим більше шанси того, що через місяць-півтора тут зміниться влада в області. А це треба робити. Скажу вам чому. Тому що от сусідня, ми самі, до речі, значить, в Україні на самий нижчий рівень освіти середньої, середньої спеціальної, вищої освіти, вироблення продукції на душу населення, устаткування на душу населення, значить, споживання енергії на душу населення, самі нижчі на Україні. Тобто ми не розвиваємося, а деградуємо. Значить, навіть в тих же межах, хоча і на Україні відбувається не сахар, тому що практично клани з трьома президентами забирають стільки ж грошей, скільки заробляє сама держава. Але в області, очевидні, сусіди наші, Івано-Франківщина, два нафтопереробних заводи, у нас жодного, сім спиртових, у нас жодного, три лікеро-горілчаних, у нас жодного, тринадцять м'ясомолочних комбінатів, у нас жодного. Ми купуємо їх сметану, їх йогурти, їх ковбаси, самі чорта не виробляємо. Розумієте? Це ганебне явище. Розвивається всі останні десять-дванадцять років тільки фірма Барва. Значить, це паскудство треба припиняти. Тому треба було сюди йти. По державі ситуація, щоб ви зрозуміли. По бюджету у дві тисячі дев'ятому, який залишився, значить, доходи нашої держави складають тридцять мільярдів євро. Скільки ж заробляють п'ятнадцять-двадцять цих олігархічних кланів. Тому моя пропозиція була конкретна, на відміну від інших кандидатів, які себе пропонують, мільярди витрачають на виборчу кампанію, і кажуть, так має бути, ми це зробимо, все буде добре, полюбіть мене. Я перед програмою не ставлю свій портрет, я не дуже симпатичний, але кажу, що нам треба нове суспільство, новий рівень, да? Для чого потрібні гроші? От перша пропозиція.
Зробити закон мій на двох сторінках, дооцінка або переоцінка цих підприємств. Як кралося підприємство? Конкретний примір. Кучма краде підприємство, Нікопольський завод феросплавів переписує на себе. Завод заробляє на місяць від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів доларів чистого прибутку. Не доходу, чистого прибутку. І купляє він його також за п'ятдесят мільйонів. Замість того, щоб ці всі гроші, коли, якщо вони державні, поступали в бюджет. І так от вони, п'ятнадцять-двадцять сім, заробляють стільки, скільки вся держава. І в цих тридцяти мільярдів, до речі, це наша і армія, і лікарні, і бібліотеки, міліція, і тюрми, і все, все інше. Це все. І дипломатичний корпус. А це все на них іде. От перша дооцінка. Значить, мали придбатися підприємства за п'ятирічний прибуток. Значить, за п'ять мільярдів. Якщо ні, за п'ятдесят. Значить, один відсоток, будь ласка, Леонід Данилович, це ваше з Пінчуком і Зеленкою, а дев'яносто дев'ять повертається державі. Так само треба вернути і всі прибутки за ці п'ять років. Це перша була пропозиція. Від нас пішла. Друга пропозиція – змінити кардинально розподіл на місцеве самоврядування. І тут ми вже маємо результат, вже маємо перемогу. Тому що ми від Закарпаття, в моїй особі, дали пропозицію розподілу дохідної частини. Вона ділиться так, ми всі сплачуємо податки, села, міста. Більше ж ніхто не сплачує, ми. Це сто відсотків, да? А місцевому самоврядуванню залишають третю частину. І тому ви тут навіть Ісуса Христа собі голову міста обираєте, він черта не зробить. В нього нема грошей. І не буде. І вже позитивна реакція і Тимошенко Юлія Володимирівна, і Янукович змінили через тиждень після моєї реєстрації цей пункт і написали шістдесят відсотків. Хоча, звісно, він двічі був прем'єром, вона другий раз прем'єр, ніхто їм не заважав це збільшувати. Але сам прецедент. Це вже наш результат. Це дуже позитивний результат. Тобто збільшення вдвічі. Оце, що по е, дооцінці підприємств збільшили би вдвічі державний бюджет, моя пропозиція. Тут на місці збільшення за рахунок перерозподілу державного, також по, по місту, оскільки багаті люди по всій державі, в тому числі і, на, і у нас. Я не бідна людина, податок на багатство ввести, не оподатковувати майно, яке було на дев'яносто перший рік, це наші батьки, діди, двадцять п'ять метрів житла і десять соток по місту на одну людину, і сто соток, сто метрів житла і півтора гектара на, на, на людину, це по селу. Це не багатство, це взагалі не оподатковується. Все інше один відсоток. Що це за цифри, щоб ви порозуміли? От там супермаркет тисячу метрів, вартість, допустим, продажна навіть у вас була б десь дві тисячі доларів метр, тому що у вас просте житло десь вісімсот доларів до тисячі. Да? От вам два мільйони. Я пропоную один відсоток в рік треба сплатити вам місто, щоб каналізації, дороги робити, скверики, е, вікна міняти, котельні в школі, в садках і таке інше. Один відсоток це двадцять тисяч доларів. двадцять тисяч доларів це сто шістдесят тисяч гривень. От і все, що я пропоную щороку сплачувати. Що насам-, насправді відбувається? Цей власник як мінімум заробляє стільки на місяць, Тобто пропонується ж не останні там гаті зняти, а за один місяць заплатив, одинадцять працює на себе. Він бере, условно кажучи, Ваню Пупкіна, віддає йому в оренду за гривну, а той же збирає ці реальні податки, о, ці оренду плату готівкою, що платить державі? От, наприклад, в вашому селищі. Платить виключно двісті гривень на дванадцять місяців дві тисячі чотириста. І от то, що я пропоную, це, це сто шістдесят тисяч. І так по всій державі. І ще на сорок відсотків збільшення було б дохідної частини місцевого самоврядування. Пограбоване місцеве самоврядування. І три питання, на яких ми маємо дати відповідь обов'язково. Як боротися з бідністю з самого першого дня. Знову моя пропозиція в програмі. Я думаю, що її більшість підтримує. двадцять відсотків від всіх надр, які здобуваються, мінеральні води, вугілля, мрамор, кар'єри, нафта, газ і так далі. двадцять відсотків всього, будь ласка, в державний, значить, фонд і розподіляти рівномірними частками на всіх громадян України. І з транзиту газу, і нафти, значить, і літаків транзиту. Це все вважати, значить, нашим багатством і розподіляти. Таким чином можна вийти тільки на транзиті газу на дві тисячі двісті гривень на людину, на громадянина, а з, з усіма іншими надрами і корисними копалинами можна вийти фактично на рівень десяти тисяч на рік. Султан Бруней це зробив, Саудовська Аравія зробила, вон Венесуела зараз так робить і так далі. Тобто є інші країни, в яких є аналоги. Це моя теж конкретна пропозиція. Значить, і останнє, що я хотів сказати, щоб довго не затримати ваш час. Є, відбулося три страшні афери, за які ми маємо, якщо ми нація і держава, вимагати, значить, покарання і на лаву підсудних тих, хто створив Росукренерго з Фірташами, ті, хто створили тендерну палату і грабували місцеві бюджети, і ті, хто зараз зробили рефінансування, віддрукували гроші по п'ятдесят доларів. Він нам привіз, шановний, так нас любить, так нас кохає, що привіз по дев'яносто п'ять доларів. Потім сто тридцять п'ять, сто сімдесят дев'ять. Зараз рахунки, які приходять за газ на котельну, яка опалює садочок і школу, бібліотеку, щоб ви знали, триста п'ятдесят доларів. Причому нам взагалі, значить, на соцкультпобут в державі Україна і на житловий сектор взагалі не потрібно газу російського, жодної капельки. Ми, значить, добуваємо двадцять два мільярди, а дев'ятнадцять з половиною мільярдів нам треба на все, весь соцкульт побут і на весь житловий сектор, і приватний сектор. А кому належать свердловини газові? Шуфрич, Шуфричам, е, е, Рудьковським, брат Ющенка Петро, племінник Ющенка і таке інше. А продають нам вартість цього газу одинадцять-п'ятнадцять доларів. Нам же ж продають по триста п'ятдесят. Де ж совість? Це бандитизм, це треба припиняти, це має бути покарано.